Так, збираємо горішки.
То як що?
Ось тих більших дерев було по 2 кг. Думаю, що в цьому році буде близько 3,5 кг мінімум.
В минулому році десь половина цього було.
В минулому році в міжрядді у нас росла лаванда, а в цьому році, покажи, посадили кавунчики, це вже остатки, саджанці вже зав'язалися на ньому горішки. А як садити? Схема посадки, як копати яму, яку вона має бути, що давати, що не давати, час посадки, коли краще садити, весною чи осінню, які сорти порадити. У нас є близько 30 сортів. Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо знімати наш фундучок. Це у нас каталонський. Садили ми його 2018-2019 рік. Як які дерева, як які сорти. Так він виглядає. Зараз я покажу сам горішок, а потім як виглядає наш сад в загальному. Звичайний горіхокол для грецького горіха. Так він легко колиться і стається з скорлупи. Такий горішок, жаль, не взяв ніякої монетки з собою. От. Тому що десь кілька днів треба буде, і він вже буде повністю готовий. Ми вже почали збирати, бо у нас цей місяць буде серпень сухий, а потім вже в вересні дощі. Дощ позбирати не вийде, тому вирішили зараз. Там вже частину саду вчора зібрали. Сьогодні у нас 28 серпня. Трошки рано, бо була дуже рання весна. Ось так виглядають горішка. Дуже рання весна, скорше він почав достигати. Покажи самі дерева. Нагадую, каталонський, він має здатність сховатися під листочками. Йдемо далі. Показуй. В минулому році в міжрядді у нас росла лаванда, а в цьому році, покажи, посадили кавунчики, це вже остатки. Тут такий був самий простий сорт, продюсер. Просто перший рік так от пробуємо між фундуками садити. Посадили продюсера. Це в нас каталонський, зараз будемо показувати інші сорти. Це ховається під листочками весь горішок. Він вже почав сипатися, тут покажи, що бачу, вже сипеться. Під цим відео буде силочка на наше минулорічне і позаторічне відео. Можете їх також глянути, як помінявся за цей час наш садок. Ми вирощуємо відводки фундука. Покажу між фундуками. Це вже ростуть відводки на цю осінь. У нас є близько 30 сортів. Вкорінюємо ми менше, бо деякі сорта мені не дуже подобаються. Маємо декоративні сорти, промислові сорти з різним горішком. Ось це круглий в нас. Є ще з продовгуватим таким. Збираємо горішки.
В кінці скажу приблизно, скільки в цьому році зібрали. Вже почало все сипатися. Ну, на барселонському, принаймні каталонський теж сипеться, але от ще не дуже там. Барселонський ще 2 дні тому назад ви зібрали. Там вже майже все обсипалося. Чому ми стараємося рвати отак покривою разом? Тому що у нас багато внизу відводків, і потім між ними тяжко збирати горішки. От, потім миші нори затягують, тут так само собі поробили. Тут багато майже під кожним кущем. І потім сіянці можуть проростати, тому ми стараємося зібрати все ось так от з покривою вручну. Якби не було відводків, можна було би катком закатати і просто загребти їх. І все. Так, відповім зараз на декілька таких самих популярних питань. Як садити? Схема посадки, як копати яму, яку вона має бути, що давати, що не давати. Час посадки, коли краще садити? Весною чи осінню, то, певно, питання номер один. Бо дуже багато людей думає, що треба садити рано, там в вересні місяці. Насправді саджанці починають там плодових продавати вже з вересня місяця, але деревина сама на саджанцях оця, вона мусить визріти. Вона, от покажи, будь ласка, вона не може бути от такою от зеленою. Вона мусить от набратися цукрів, підготуватися до зими, і вона має бути от такого от дерев'яного кольору, навіть звук от дерево, а тут ще трава. От, звук відрізняється. Садити приблизно залежить від погоди. В кожному році все трошки міняється, бо, наприклад, в цьому році була дуже рання весна. І я думаю, що осінь прийде швидше, то десь буде приблизно сезон після 5-10 жовтня, плюс-мінус вже можна буде висаджувати фундучки і викопувати їх, вони вже будуть повністю готові до зими. Минулому році це було трошки пізніше. І так само закінчується сезон тоді, коли вже промерзає земля. Фундук не можна викопувати і не можна садити при мінусових температурах. 0 градусів вже можна садити. Тоді кореневі вже нічого не страшно. А от мінус 1, мінус 2 в такій погоді не можна садити. У мене є на ютубі відео, де я садив зимою, лежав сніг, але земля була не промерша, температура була плюсова, я висаджував в січні, в грудні місяці, пам'ятаю. От приблизно до такого часу можна садити. Так само весною, коли вже земля розмерзлася, Температура плюсова, можна брати, викопувати саджанці і садити їх. І десь приблизно до вже таких теплих ночей, коли вже саджанці розпустилися, вже є повністю коли повністю розпускається брунька, вже є маленький листочок, це вже останні терміни, щоб посадити. Коли вже листочок підріс, він вже більшого розміру, тоді вже десь, коли листочок десь вже от такого от розміру на саджанцях, вони вже значна частина випаде, просто не поприймається. Які сорти порадити? Тут все по-різному. Якщо це на якусь для комерції, ви плануєте продавати горішок, то це однозначно має бути промисловий сорт, типу там каталонського, якогось запилювача до нього. Для себе також може бути каталонський, він відносно неприхотливий, трошки врожайніший є барселонський, але він більше вражається різними хворобами. От. У мене, в принципі, є багато різних сортів. Можете посадити там, наприклад, якщо маєте місце на 5 дерев, 5 різних сортів. Або там 4 каталонських і один або два запилювачі до нього. От, плюс-мінус. Так, на який рік починає плодоносити фундук? Все залежить від сорту. Різні сорти по-різному вступають в плодоношення. Тут десь були маленькі саджанці, які ми весною висаджували. А ми пройдемося. Я обов'язково знайду ті, на яких є горішок. Ми зазвичай горішки обриваємо, але деколи вони так ховаються, що їх не бачимо. Вони залишаються. Деколи вони обпадають самі по собі, а деколи от просто засихають і отак от висять на деревах. Бачите, такий маленький саджанець і вже зав'язались на ньому горішки. Вони такі недорозвиті, бо він дуже маленький, він не може їх потягнути, але все одно сам факт. О, так само ще один. Щоб не думали, що я щось приліпив. Оце тримається. Це от справжній фундук, відводок, і на ньому вже закладаються горішки. Вони, повторюсь, недорозвинуті, бо саджанець сам дуже маленький, він не потягнув. Ми такі горішки зазвичай обриваємо, от ще один. Але о, це навіть трошки більший, але все одно недорозвитий. От. Але все одно де-не-де лишаються. На більших деревах вони вже гарні, крупні. Каталонський. Хтось буде там казати, що це, як вам сказати, промисловий сорт, але насправді проблем з ним мінімум. По хворобам там гарний горіх. Він ще чуть-чуть не дозрів, але А нормальний. Так у нас виглядає школка фундуків, це які в минулому році вкорінились, але вони ще були оці от дані маленькі. Ми їх висадили на дорощення. Це у нас червонолистий декоративний сорт сирена, теж висота більше метра. Галле є. Ще кілька інших сортів. А давай покажемо ще такий цікавий сорт Дарунок Йонатан. Це старий старезний сорт радянської селекції. Ось такі от грони має. Він садиться для запилення. Такий маленький горішок, але дуже смачний. Так, сорт Батлер. Нагадує квадратний якийсь горіх. Дуже цікаво має форму, вже почав сипатися. У мене його відносно небагато, але дуже цікава форма горішка. Так, я його зараз колю. Скорлупа, до речі, тоненька. Покажу, яка скорлупа. От місце, де от колиться, якраз по боках вона дуже тонка і легко дістається. Горіх теж величенький, по розміру, як каталонський. От. Чистий. Немає такої покриви, бо на деяких сортах є така покрива тоненька, а тут взагалі майже немає. Не такий солодкий, як от дрібні сорти, типу Дарунку Юната чи там Сирени, але відносно непоганий. То ще одне дерево того сорту є, то щось більше трохи вже посипалося. Я показував горіх. Такий він. Я вам зараз покажемо ще Косфорд. В минулому році, наскільки я пам'ятаю, на тому відео, не пам'ятаю, чи то вставляли чи ні, приблизно ось тих більших дерев було по 2 кілограми. Думаю, що в цьому році буде близько 3,5 кг мінімум. Бо все обліплено горішком. Горіх досить крупний, горіха багато. То, що не робив я в цьому році обробок профілактичних, взагалі ні одної обробки не робив, бо чисто по часу не встигали це робити. Теж каталонський. От в одному кластері я дістав 4 горішки. І всі 4 гарні. Майже однакової форми. Попадаються, звісно, дрібніші, попадаються якісь там більші. Я показую, як воно є реально. Це дерево пересаджували, воно було там спереді. Ми поставили теплицю, його пересадили, воно трошки негарне.
От. Показуємо Косфорд. Теж він почав сипатися. Дуже люблю цей сорт і багато людей його любить. Він єдиний такий сорт, який садять в якихось масштабах, там десь за кордоном, довгої форми. Його дуже тяжко колоти, але він дуже класний на смак. Один з кращих, напевно. Дуже тяжко колоти, оці довгі сорти, круглі коляться набагато легше. Ось такий горішок всередині. Важити не важимо, ще поки. Можливо, зимою зроблю відео, де буду важити ті горішки. А бач, він вже повністю достиг. Все дістається. Але каталонський ще так не випадає. Може, ще кілька днів треба буде. Це так само наші відводки. Вже на кінець серпня мають висотою більше метра. Там деякі сорти вже замовлені, деякі ще ні. Можете писати мені в Viber, Telegram і замовляти. Третій ряд він пізніше садився на 2 роки. А ці були посаджені, ось конкретно ці великі, осінь, весна 2018 року. Правда, ми садили далеко, далеко не такими от саджанцями, то були такі малюсенькі, малюсенькі, набагато менші, ніж вона цього, сантиметрів 20, я їх ще обрізав, щоб гарно росли на одну бруньку. Вони були привезені з Польщі. Деякі сорти, наприклад, американські, були привезені теж з-за кордону, не з Польщі. Сорти радянської селекції, це я збирав по Україні, в основному в тих, хто займається фундуком. Барселонський я показував? Чи тільки каталонський? Сорт барселонський. Теж він вже посипався. Тут почали ті дерева збирати, оце лишилося, він раніше достигає, ніж каталонський. Горішок приблизно такий самий. Він, можливо, трошки більш врожайний, але і хворіє він. Так.
А, розколов. Ось такий от горішок, бачите, всередині повнотілий. Я просто на відео колю, трохи хвилююся.
Сорт варшавський, такий напівдекоративний сорт. Має такі червоні дзвіночки горішки. Вага декуди більше 3 грамів, по 4 попадалися, 4,5. Ось такий гарний він, зверху біленький. Смак досить, досить непоганий, якщо зрівняти з іншими декоративними сортами, які є крупні, то варшавський смачний. Ну, горіха на ньому багато я не бачив, але він є. Він є і досить таки непогано. Він має розмір, смак. Можна посадити для якихось таких декоративних цілей, і користь якась буде від нього. Фундук Тонда Джіфоні. Ось такі от кластери в цьому році. Так, непогано. Ой, вилітає з рук. Вже сипатися він почав. Ось такі горішки. Трошки менше, ніж каталонський. Врожайність хороша. Бачу, заложило всюди, де могло. От. І на малих деревцях так само. На, я проти сонця знімаю. Чи видно щось теж всюди грони. Всюди грони вже, ой-ой, вже сипеться Тонда Джіфоні. Колись, коли купляв, казали мені, що захолодно у нас тут на Львівщині для нього буде. Ой, падають горішки з рук. Захолодно для нього буде, але бачу, що холоду він особо не боїться. Було один раз десь кілька років тому назад чуть-чуть підмерз. Ну, не самі гілочки, а в травні місяці молоді прирости чуть-чуть підмерзли були. Але це вже він в мене шостий рік. Я бачу, що все з ним нормально. А ще трошки Тонди Романи, теж хороший сорт. Мортарелла запилювач до них. Потім зніму про них ще відео. Так, закінчуємо збирати наш горішок. Зараз зібрали три сорти основних таких, які в нас є. Це каталонський, барселонський і Косфорд. Ще залишились там сорти які там у нас представлені по одному, по два-три дерева, але я їх не враховую. Там, може, з них кілограм 50 буде, може не буде, їх там небагато у нас відносно. В основному у нас це промислові сорти, такі як каталонський, Косфорд, трохи є барселонського і новий сорт Джеферсон. Джеферсона у нас там зовсім трошки. Він тут десь тут є, ми його теж зібрали. Сорти, які у нас там по одному-два дерева, ми їх окремо так в мішочки там от кілька от зібрали, ще там близько 10 сортів лишилося зібрати. Ми їх окремо збираємо, щоб не плутати горішок, бо там є різні сорти, запилювачі і колекційні. О, довга історія. Щодо врожаю, в цьому році ми зібрали десь приблизно 400 кілограм і думаю, ще десь приблизно кілограм 50, можливо, трошки більше буде, бо ще є такий фактор, що не всі горішки виходить з дерева зібрати, там на кожному дереві ще потрошки завжди лишається, тому що вони дуже ховаються, потім падають на землю, потім ми вже з землі позбираємо. Рвемо ми з плюскою, от з цією плюсочкою, тому що ми вирощуємо відводки. От. І з відводків, поміж відводків дуже тяжко збирати горішок, коли він вже впав. Він часто губиться там, його миші розтягують по норах, проростають сіянці, а сіянці це для нас дуже погано. Ми стараємося робити так, щоб їх взагалі не було, бо потім з ними боротися це дуже важко. От. В минулому році десь половина цього було приблизно. Тобто, незважаючи на те, що ми зменшили наш садок, у нас було 20-30 соток, але ми в цьому році не мали де поставити ще одну теплицю, вона нам конче потрібна була, і довелося там частину дерев пересадити. З тих дерев, які ми пересадили, там горіха не було, бо тому що їх дуже сильно прийшлося обрізати, щоб в них не було стресу. Пересадили ми їх, і це врожай у нас приблизно десь 20-22 соток, десь так приблизно. Ще ми дозбируємо ці сорти, які у нас колекційні і запилювачі.